Чия була ідея вступити саме на цю спеціальність?
Я з дитинства мріяла навчати дітей.
Як ти от екзамени здавала?
Сесія, да, яку здавала вся родина. І в голові купа ідей, і ти думаєш, боже, коли хотілося все кинути.
Спори на десять гривень, що я цей цвіток ще жувати начну.
У мене на лобі написано «Лох». Вітаю всіх! Вітаю всіх! Це перший подкаст, колаборація між проєктом «Студенти під час війни» і студентським медіа «Шепіт». У нас сьогодні у випуску Карина.
Чия була ідея вступити саме на цю спеціальність? Твоя чи якось з подачі батьків?
Ідея в Ц Д У вступити була, напевно, більше моїх батьків. Але хочу сказати, що це був правильний вибір, оскільки я з дитинства мріяла навчати дітей. Я дуже була прихильна до своєї вчительки, тобто мені подобалося, як вона з нами поводиться, як вона нам вкладає не лише знання, от її саме виховні години. І я, напевно, все ж таки хотіла бути схожою на неї. І коли я вже вступила, коли почала отримувати фах, потім пішла працювати в автосалон, я зрозуміла, що комерційне підприємство – це не моє, і отримавши диплом, після четвертого курсу я покинула автосалон і пішла до школи, пішла навчати дітей, бо дійсно того хотіла.
Але зараз ти не в школі, зараз ти не з дітьми. Чому?
Я перейшла в університет, оскільки отримала пропозицію, але хочу сказати, що я відчуваю, що я в тому місці, де я маю бути. Я відчуваю задоволення від своєї роботи і, мабуть, найголовніше в житті кожної людини – бути в потрібному місці в потрібний час.
Взагалі, з якого от саме проєкту почалася твоя активна участь в університеті або з якого курсу?
З першого курсу. З першого курсу я прийшла, і студрада істфаку просто поринула, поглинула мене, і я навчання поєднувала саме зі студентськими ось цими активностями, зі студентськими проєктами.
Якісь перші, можливо, кроки в цьому всьому?
Ну, перші кроки, мабуть, це було те, що ну, я вступила, і на Новий рік в нас була поїздка в костюмах на той момент Дідів Морозів і Снігуроньок. У нас була така ціла резиденція з істфаку. У нас було, здається, вісім чи десять пар.
І ми їздили по домівках військових і вітали їхніх дітей з Новим роком.
Я уявляю таку маленьку армію Дідів Морозів і Снігурочок.
Ну і окрім цього, такої волонтерської якоїсь діяльності почали з'являтися ідеї з приводу розважальних заходів для студентів, бо я сама була студенткою і хотілося якось урізноманітнити свої пари і своє студентське життя.
На початку, з якими ти от психологічними бар'єрами зіштовхнулася? Можливо, голософобія?
Вигорання.
Так.
А, ну, значить, перше, коли я вже обралася, мене обрали вже на посаду голови студентської ради, це була на другому курсі, двадцятого вересня, пам'ятаю, що двадцятого вересня був вирішальний день, день виборів, мене обрали, я, так би мовити, зайняла посаду голови студентської ради і потрібно було заявити про себе. Ну, емоційного вигорання, хочу сказати, не було, хоча бувають моменти, коли, от, наприклад, зараз е, дистанційне навчання, да, е, канікули, канікулярний період, е, і в голові купа ідей, і ти думаєш, боже, можна було б зробити це, можна було б зробити це, але ти розумієш, що студентству е, треба відпочити, їм треба час, аби видихнути, переключити свої мізки трохи в інше русло. Да?
Це була перша частина нашого подкасту. Наступну дивіться на ютуб-каналі «Проєкт Студенти під час війни».
Ура! Все.